Наша сьогоднішня тема – сім'я. І для початку ми розглянемо базові слова. Мама. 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 爸爸. 爸爸. Це в нас тато. 爷爷. 爷爷. Дідусь. 奶奶. 奶奶. Бабуся. 哥哥. 哥哥. Старший брат. 姐姐. 姐姐. Старша сестра. 弟弟. 弟弟. Молодший брат. 妹妹. 妹妹. Молодша сестра. 家. 家. Це і є сім'я, або другий варіант перекладу дім. 有. 有 перекладається як мати. Для того, щоб показати, що ми щось маємо або у нас щось є, ми використовуємо дію 有。我家有爸爸、妈妈、奶奶、爷爷和弟弟。Буквально перекладаємо. Моя сім'я має. І далі йде звичайний перелік, так само, як і в українській мові. Тата, маму, бабусю, дідуся і, да, х, це наш сполучник і молодшого брата. Проте нам треба звернути увагу на заперечну форму для дії мати. Раніше ми вже вчили, що для того, щоб зробити заперечення, сказати, що ми не щось, ми використовуємо 不. Проте це не працює з дієсловом мати. Дієслово 有 являється єдиним виключенням з усіх дій, яке має своє власне заперечення. Тобто для того, щоб сказати, що я не маю щось або я не маю когось, ми в якості заперечення будемо використовувати 没. 我没有弟弟、妹妹. Я не маю молодшого брата, молодшу сестру. Обов'язково вивчіть всі активні слова і активну граматику і переходьте на вправи, які будуть розміщені в нашому телеграм-каналі. Всім бажаю гарного дня. 再见!